Золотоношський район. Красота, диви, яка Мар'яна Васильівна красота.
Да, п'ять. Там зелене, да.
Поле вже скрита волога, зелена пшеничка. А дорога пішла, красота, ляпота. Так що, друзі, всім привітос. З вами попрошайка Козак Шелудько Сергій Сергійович, Надюшка Сергійова, попрошайкина дочка і сестра нештатна його Мар'яна Васильівна, представник Янголів Березані. Ну і Вируха Сергійова, де ти там, кукусик, доця? Всім привітос.
На місці.
Так що летимо, печемо, їдемо по свіжину, да, сьогодні у нас буде, не, сьогодні не буде таранчук з риби, буде завтра.
Да. Ні, ні.
Ну що ми, сьогодні день, вихідний, субота. Всі нормальні пацани сидять з удочками, воно попід річкою рибу ловлять. А що ми не пацани, да? Чи ми не дівки, а? Все чинчинарем, не світ не за...
Ми теж ловимо.
Правда, не світ не зоря, вже сонце, а ми летимо на рибу на Дніпро. Що ми, по мелочам ми не заходимо, ми заходимо одразу на серйозну рибалку.
Да. У нас все схвачено.
Да. Да, надо хоча б кіл п'ятдесят Шелудько зловити, Мар'яні Василівні кіл сто п'ятдесят. І буде, дівчата радіють, да.
Дуже, дуже, да.
Да, радіють, ну, моїм дівчатам то по барабану. Ну, а Шелудько теж, та я думаю, вже все пучком, вже тепло, все нормально, можна чистити. Так що летимо в Золотоношський район. Заїхали, зразу дорога, хоч яєчко коти. Поля, я ж кажу, вже красота, влага закрита, на носі посівна. Ну, і на югах ми тоді ще їздили на, на Херсон, вже сіялися.
Да.
Ну, а тут ще поки тільки влагу закрили, я не знаю, сіють чи ні. Я вже втратив, да, втратив реалії, вже не знаю навіть який день, який місяць.
Сіять, сіять. Да.
Хоч би картоплю витягнути та посадити. Ну, все буде добре. Сьогодні теща мене напрягла, я грядочку скопав. Не знаю, що вона там буде садити з Надюхою. Надюх, що би? Над...
Моркву сіять. А чим ти копав?
Надюшка, потім лоту.
А, я думала, лопатою ти б такий живчик не був би.
Мала, я все время копав стільки, що
Ага. Я адресок ска- скажу, де переорочити.
змалювати, та ну то не питання.
Дві сотки, бо мене питають люди, чи город я так є.
Заде... Заділаємо, заділаємо.
Є у нас уже.
Мала, змалюємо. Димить, пихтить, ну рулить.
Да.
Так що летимо, може щось далі заснімемо, доріжка просто красота. Ну, поворот на заправка і ми повертаємо.
Да.
Прошлий раз ми їздили по прямій, ні, ми верталися. Сьогодні ми не будемо вертатися, да?
Куди?
На піщану.
Не знаю, ще ж на телефон не дивиться.
Да, не дали нам, де нам вигрузити рибу, ми ще її не наловили, а вже нам кажуть, треба вигрузити. Так що Шевченківський національний заповідник, Черкаси, Дніпро, Канів.
Да.
Так, що ми будемо на Черкаси? Ми поїдемо на Канів. Да?
Да, в Черкасах були.
В ресторані «Маяк» були, да?
Да, ми Да.
Дякуємо мамі Любі. Мами Люби немає на даний момент на базі торпедних.
Вона
От, вона десь на сході поїхала до наших хлопчиків, до наших захисників. Ну, а ми повернули. Тут дорога не така, звісно, класнюча. Ну, нормальна, я думаю. Так, третю клац, восьмою ногою чмок. Диви, він черевики чисто, де?
красавчик. Брюч костюмчики.
Наверно, наверно, їде на букву гульки, да?
А, а на дев'ятці, а?
На восьми, на дев'яточки. О, диви, красавчик який. А? Точно їде десь, на стрілу десь їде, да.
Наглажений, а? Да, да, да.
Володька наглажений, да. Так що все, знак ямки, ну це легше, ніж залатати дороги. Поставили ямки, відбили колесо. Ніхто не відповідає за це. Вирізки все скоро за, за цього саме буде красота.
Зазеленій.
А воно час летить дуже-дуже швидко. Так що от така красота. Та зараз п'ять хвилин і ми на базі торпедних катерів вудочки закидаємо, з морозиловки наловимо та й поїдемо, да? Надюка прошлий раз вже не їздила. Опача, опача, о.
Хто, хто я їздила?
Не їздив. Ми з тобою вдвох їздили.
Да.
Чи хто Вера їздив?
Привет.
Вера їздив. Вірун їздив. Все. Все, йдемо на взльот.
Да.
Саме головне, як казав Олешка, після Харкова, то це таке. Мелочі життя, вже рука набита, очі вилазять. Ями вже, воно пікає в мозгах, що ями попереду. Так що датчики, да.
Їдемо.
Сахарок ваніль на ями у нас стоїть. Так що все чинчинарем. Завтра, якщо все нормально, післязавтра треба мотнутися, взяти два реба, ну не можу я відмовити цим хлопцям. Я на ту машину я не насобираю.
Забирай.
Насобираємо, так треба вже три. Так що так.
Що три?
Почему? Почему, друзі? Травичка заніліє, сонечко блистить, ласточки ще не прилетіли, ну, але вже все пучком. Красота. Терці, да?
Гарний.
Красота. Бензовозик приїхав. Два класа стоять. І це в нас вже Канівський район, друзі. Так що канівчанам всім привітос, підписникам нашим. Кому ти там привіт будеш передавати?
Всім кандидат.
А по свої ці.
Я знаю. Ти мене приб'єш зараз. А ми ж будемо це при, е, село там приїжджати. Як? Біля е, цього повороту. Де, де Колін, е, Коліна теща живе?
А чого тебе приб'ю?
Де?
Е.
Село зразу поворот. Ма, е, як називається?
Ліплява.
Ліпляве. А Коля зараз там у Ліплявому, і ця, вона нам скільки три картини ми всі розіграли.
Ну,
Зараз заїдемо в гості.
я тебе заїду щас. Я тебе заїду.
А як це? Люди долучаються.
На, да?
Надо, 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 да. Ото ж його в мене машини нема, бо я кругом заїжджаю.
Дивися, який, диви, який рі, рі, ріпак красивий, бачиш?
Зелений.
Ліплява не по адресу.
По адресу, по дорозі, да.
Воно, диви, цей стоїть. Стрикозьол, який бризкає, бачиш?
Да.
Оце б нам таку, е, машину?
Як стрекозла?
Висока, диви. Диви, так ями ж на по одному цьому.
Конечно, по одному цьому. Погано видно.
Це вони щас лють якраз не пискають чи
Та вони чи підкормлюють, чи бо бур'ян, ну, ну підкормлюють.
підкормлюють, навірно.
Ось така камера в мене мала, його й не видно. Воно він. Стрекозьол. От время помінялося, капець. Каже, або на стрекозла дивися, або я на мигаю. Летимо, дівчата, яке караоке на Майдані, йдемо на, на спуск.
Летимо, летимо.
Десь, чувствую, водою пахне, десь Дніпро. Закидайте вудки, закидаємо вудочки. Диви, яка краса. А воно ж все стане ще зеленіше, яскравіше, красивіше.
Чесно.
Да, дорога, звісно, тут така, ну, в порівнянні нормальна. Там уже воно заливи, заливи, заливи.
Да, гарно.
Воно там. Видно трошки, не дуже видно. Так би хтось на кришу заліз. Та бери мене, бери, давай.
Рікою розілється.
Співачки. Маруськи.
Зачаруй мене, даруй мені жоржини, називай лише мене моя дружина.
Моя Маруська, заберуй мене.
Зачаруй мене, бери до свого серця, і нехай любов рікою розільється. Зачаруй мене, даруй мені жоржини, називай лише мене моя дружина.
Молодці, браво, плюс. Напишіть. Галюськам лайк поставте.
Напишіть.
Оп. Добралися, да, дівчата?
Наловили воно риби ці, цілі мішки.
Да, грузимося, грузимося. Я не знаю, чи можна знімати чи ні, де ми знаходимося, ну, але водичку ми засняли, біля водички ми були. Мальочок плаває, ну. Красу. Хто це кашляє, га? Віра кашляє. Не знаю, яка тут, правда, глибина, але не глибоко, не якась яма.
Угу.
Це сюди запливають, да, сюди запливають.
Ловили, ловили.
Водичка. А?
А зачем це?
Качки полетіли, да? А воно вже, бачите, заводі воно Дніпра, аж воно. І то вже в Дніпро виходять. Отак. Так, мотнулися, наловили рибки.
Ага.
Вернулися, вже зустрічає нас місто Переяслав.
Та й буде, звісно, бананові ящик дай розпуститься, щоб воно не він сам її купив.
Печемо.
І все. Да, да, да.
Печемо.
Ага. На вечір ми виїжджаємо, там у вівторок.
Сакурки.
Та чого, я ж тут. Ногті завтра.
Так.
Да. Да, да, треба, він сказав. Угу.
Так що коли будемо штурмувати Переяслав?
Як на слідуючий не проти.
Через, через дві неділі, да? Через дві недільки. Дівку древні сльозоньки обливають. Я ж думала, матінко, панувати. Довелося, матінко, горювати. Довелось.
Вертаємо сюди, да, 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 да.
Да, на штурмове місце, да? Опс, пішохідний.
Чорно.
О море. Отут ми стояли, да?
Росою на.
Скоро будемо стояти знову тут. Так що ждіть нас і ми повернемося. Переяслав. Дві штурмові бригади повинні приїхати. Через дві недільки. Диви, як почистили, красота, да?
Да, гарно, гарно буде тут, да. Не спіши, бо тут поворот наліво, ось, за цим зданням, ось, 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 да, не спіши, да.
Оце тут то тобі. Малиха хоче купити якихось тканів.
Оно, бач, тканини, а ну.
Тканини у тітки Нини.
Ні, не може нині, головне, щоб Нина на місці була.
Так, дай мені десь припаркувати.
Та подожди, тут став прямо під магазином, ну може бути, а ну.
Да. Анна, ти не даєш Березані людям жити, ти приперлася в Переяслав, Канів ось підняла на ноги в вихідний день. І цю чарівну жіночку, добре, що є телефон, ми вам дуже дякуємо, що ви вернулися. Е,
А де льон я вас брала?
Всегда,
всегда готові, да? Так що,
да, всегда готові, так що якщо надо, звонить, конечно, без питань.
да, так що приїжджаєте, телефон є, дзвоните в три часа ночі, виписуєте пропуск і забираєте цю чарівну жіночку і вибираєте все, що вам треба. Не знаю, що тут є, я чоловік в цьому ділі не розбираюсь. Як ти, Віруха, магазин? Диви, який гусь. Класний, да? Це такий був у Бруса на цьому, на розіграші, да? Крутяцький? О, у мене телефон у машині ще один, треба було піти забрати. Так, дивіться, яка красота, тут постільна білизна. Це що я розбираюся, да?
А що?
Сантіпончик. О, Надюха, ти не брала батькові телефон?
Таке, ну просто хочеться дорого.
Да, дивіться, всякі молнійки є.
Як ото? Так же?
Дивіться, габардін ось є різні кольори, оце він ось строїте, бачите, це ось
От такий валерчик ось є. Крутяк.
Та я знаю, я працювала.
воно.
Крутяк.
То можна і те, і те можна.
Мар'яна Васильівна, ти мені фартушок пошиєш, да?
Я тобі трусики ти носиш чи що я подарувала?
Красі? Трусики я ще не міряв. Ти ж бачиш, я тільки поміряв.
Так я ж подарувала.
Так, я пройдуся, гляну, що тут є. Дзеркало є, можна полюбуватися на себе гарного.
Та красивий, красивий.
Да? Сантапончик.
Крутяк. Тканини, тканини. Це колись у дитинстві бабуся моя завжди купувала тканину і сам шили різні речі.
А може є ще дом... Оце що воно домоткане?
Домоткане полотно, тільки чорний зуб.
Ми через дві недільки, чуєте, ми до вас зайдемо, штурманемо із двома...
А я.
Ви пам'ятаєте, тут була ярмарка на базарі?
Не чули, хор співав, волонтери були, збирали кошти. О, бачите?
Та дві неділі, там ми тут у цьому, скільки там, три відео, да, я виставляв.
Да, да, в Ютубі є.
Ми з колонкою ходили, співали, тут всі люди на нас дивилися, як на дурачків. Були хор Горлиця.
Хто розумів, той не на не, не.
Ні, класно, ні, ну це тільки м'ясний павільйон трошки
Ні, нормально все, да.
Молодці.
відреагували не так. Ну ми через дві недільки повернемося. Так що дивіться, друзі, яка є красота. Я не знаю, що це таке, нитки є різні. А що це таке, оце, Надя?
Оце для таких шапочок.
Це балаклава.
А, балаклави, то тетя Надя тоді, да, дочка її таке робила, да? Красота. Красота.
Тут все воєнне.
Все, що можна, да, тканина є, пікселі все є. Є все таке клас, вообще шикардос. Так що, друзі, от така. Не, дуже приємно, коли люди від, ну, як, відгукуються і вже робочий день, ну, у нас їх немає робочих, теж людині подзвонили, вона каже, я зараз повернуся, якщо вам потрібно, без питань. Так що це є крутий підхід до людей, нема різниці, вона ж не спитала, скільки нам треба і що нам треба, бо є деякі люди кажуть, о, якщо тобі там треба метр, то я не приїду, якщо треба двадцять, то я приїду. Тут зовсім не було нічого, треба, знаєш, як я зараз повернуся. Так що лайкусик е- за відосик, ну а ми зараз далі йдемо. В цінах я зовсім не орієнтуюся, пледики різні. Дуже такий великий вибір, класний магазин. Це полотенечка, мабуть, да? Надю, Юрій?
Да.
А?
У нас, кстати, такі одіялка є.
Так. А піди, я зараз сам піду. Так що, друзі, локація тканини, фурнітура плюс. Місто Переяслав. Біля такого, що це воно таке кафе, не знаю. Не дуже орієнтуюся. Ну, але дуже чистенько, гарненько, прикольно. Ми ще щось теж прикупимо. А.
Да, це великий, великий.
Ух ти, красота!
І плашки є пошиті.
Крутяк, вообще респект. От Мар'яна Васильівна.
Бачиш, я...
О, так що давай так гарненько, такого вдвох, о, так, о, красуньки. Да, вообще, та наші жінки самі кращі. О, так що нас просто не здолати з такими чарівними.
Да.
Ні, ну просто прикольно. Позвонили, вернулися. Людина не спитала, скільки вам, що вам там треба. Просто крутяк. Ви самі переяславські, так?
Да.
Да? Крутяк. Ну, а ми, а ми, берез...
Там метр, да? Метр.
Да, да.
а ми березанські. А що це таке? Ну?
Наволочка пес патрон, дивися.
Так що, друзі, дивіться, які речі. Я зараз, ну що на подарунок? Взяли, воно наволочку подарили, і вже людині приємно.
Да.
А? Ну, Віруха, скажи.
Це постіль, наверное, така, да, у вас є?
Є постіль, да.
Тяни гуся.
В смысле?
Тяни гуся, будемо купляти. Обережно, не тяни так сильно, я пошутку.
<laughs>
Гуся, візьмемо, купимо гуся. Крутяк?
А вона хотіла чи що?
Да.
Да.
Да?
Такий гусь був вже у Бруса Васильченко, тоді їхав і купив, не знаю, де він його купляв.
А у нас в Березані теж такі є.
Е, да? Ну то ми ж в Березані не, не знаємо, де такі гусі продаються. А де такі, як, як гусь красивий, з Переяслава.
А тут знайшли
Це, це буде Переяславський гусь.
Гусь обнімусь.
Да, гусь обнімусь, так що така красота. Так що гуся обнімуся можете купити ось у місті Переяславі. Я вже там зафіксував вивіску. Не знаю, як цей район називається. Ну, базар, тут же рядом базар, да?
Набережна.
Набережна. Так що вулиця Набережна. Приходимо сюди і зустрічаємо цю чарівну жіночку і купуємо. Просто так класно, у вас чисто, акуратно, шикардос. Вообще, просто класно. А що це за льолік такий?
Все для людей.
Все для людей. Ні, ну класно. Я не дуже в цьому розбираюся, але приємно.
Помниш, папа, коли я хотіла оленя на Новий год?
Я коли... Оленя?
Оце ж такий же самий у нас
Да?
Ні, ні, тут нема.
тільки.
Я колись просто ще дуже був малим.
А ще оленів нема, кстати. Ще
Р...
Да?
іграшки, ще не вийшли іграшки олені.
Ні?
Ні, нема.
Років, Мар'яна Васильівна, років сорок назад, мабуть, мені ще сорок п'ять, я ще в школу не ходив, я з бабою їздив своєю покойною, та що мене зліпила, у Вузин. На кольцевому автобусі через місто Біла Церква в ЦУМ. І вони ж це тканини, а це тканини, тоді ж мода була. Спідниці.
Раніше багато хто шив, раніше майже всі шили.
І, і бабуся моя шила. І так було класно, я сидів, та машинка тарахкотить.
Дивіться, тут метр тридцять,
Прикольно.
Угу.
віддам як за метр. Ну, щоб не відрізати.
Угу.
О, бачите, вже бонуснули нам, ми вам дякуємо. <laughs> Дякуємо.
А що ж там буде, да.
Там і кармашки якісь вона
Крутяк.
Ну, да.
придумає щось.
Класно?
Да.
Продавець взагалі шикардос, да? Ви являєтеся і власницею, і продавчинею.
Да. Да.
Це крутяк.
All inclusive, все включено.
Ой, ні, ну клас. Так а зараз по-іншому не можна. Зараз, знаєте, я... або взяти і продавець буде, ви будете на продавця працювати. Зараз такі торги, я знаю по хлопцям і дівчатам. Да, тому що люди трошки, ну, живуть сьогоденням, тяжко, важко, ну, але все одно треба жити, фартушки треба шити.
Та нічого, да, ми сильні, так що.
Все буде добре. Головне не скручуватися і не закриватися.
Та.
Тому що тільки працювати. Коли працюємо, тоді щось маємо, родини забезпечуємо, ще й можемо щось відщипнути. О. Ми теж, як свиней тримали, так і стримаємо. То кажуть, та ти волонтером став, краще жити став. Я не знаю, чи краще став, чи ні. Ну, ну того, що було до цього, вже немає. Але головна задача...
Такі дала, отакі, що ще?
Да. Бейку, бейку, бейку. Сказала дуже гарно.
Бейко, бейко, Мар'яна Васильівна, ти жовто-блакитний, а жовтого немає, так? Да?
Ну, під цвіт давайте будемо підбирати.
Мені жовто-блакитний же ж треба пошити.
Жовто-блакитний нема. Тобі
Да, мені.
Е, бійка синя є?
Тільки не трусики.
Па,
А.
Синя є.
іди сюди. У мене, у мене отаке
Е, Жовтої нема.
Ух ти, машинка є.
плаття. У мене таке плаття є.
О, вже де фартушки є готові.
Та, мабуть, такого буде.
Да, це йде окантовка.
То ви ще й шиєте, да?
Да.
Крутяк, я ж дивлюсь, машинка стоїть. Ну, правда, не зінгер, звісно.
То моя ласточка любима.
Ну, бачите, в мене дирка ось є. Ви можете мені зашити? <laughs> Так ну, я казав, мені треба два цих, да, два наколенника цих присобачить.
Може, Владку зашити.
Так що дивіться, вам можуть тут підрубити і навіть можуть пошити. Круто, вообще круто. Оце сервіс, да? Я навіть не знав, що такі вещі є чи речі. Це прийшли, купили тканини, вас поміряли і пошили вам трусики, трусики, полотенечка.
Які полотенці.
Да, от, знаєте, подарунок купити зайшов, купив. Да?
Да.
Надюха, як магазин? Лайкосик? Є таке діло. Диви, машинка яка класна.
Вони в Березані, мій любимий магазин.
Диви, скільки. Ну я просто сліпий. За моя бабуся, як я був малий, вона постійно просила, щоб я там нитку затягував. Да, було діло.
Ось така схема, мені не подобається шити машинку.
Чого? А чим тобі шить нравиться?
Ну, вручну.
Та, машинкою то класно. Вообще, диви, які ну, якісь булавочки такі малесенькі. Це ж треба якийсь зір мати, га? Так що, друзі, якось так.
Воно, бачиш, воно є.
Отак поїздка наша по рибу і превратилася, що ми приїхали не на рибалку, а приїхали
Сіра.
Ось я побачиш,
по тканини.
Хай тут буде
А,
ось наборчики
сіра, а ось сюди біла.
Сюди біла, а сюди сіра.
ці.
да, що це таке?
От фото. А знаєш, що то?
А туди темно?
А.
Це мама таку нам колись,
Да, є.
А може таку якусь, як там на вишивці підібрати?
коли ми їхали в дорогу, так вона такі подушки в дорогу купляла.
О, дивіться, щось.
Клас ось. Бомбо. Та це ж Віра, вона.
А м'якішої нема.
Вони всі такі, Віруха, вона потім стане м'яка, все буде нормально.
А, хорошо.
Віра, це ж у неї проблема. В неї шопоголізм.
Мамі ж теж треба.
Врожденний.
Вроді, вона, вроді, вона куди заходить в магазин, що-небудь треба купити.
Мамі теж ж треба.
Да? Дивись, скільки там ниток у ці машинки. Аж чотири бобіни.
І дивись.
Ото.
І дай мого гуся.
Так що дякуємо магазину тканин. Та нічого страшного, все нормально. Гуся взяли, все, печемо додому. Дякуємо всім таким чудовим і прекрасним людям за те, що відгука... відгукуються, тратять свій час, повертаються. Ну, це дуже круто. Так що ми на цьому будемо завершувати відео. Грузяться дівчата в автомобіль. Всім бажаємо здоров'я, миру і добра. Так що, кому треба дуже чудові речі, а також подарунки, завітайте в магазин тканини, вулиця Набережна. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну що, друзі, прибули на додому з риболовлі. Отаких наловили товстолобів з морозилки. Ну, іншого виходу у нас не було, тому що ми не можемо приїхати в той момент, коли йде вилов, і просимо хлопцям, щоб вони їх заморожили. У них є морозильна камера. І замотані вони були в стреч-плівку і заморожені. Зараз розмотали і положили на розморозку. Завтра будемо чистити, буде знову оселедець, буде Консерва в олії, буде консерва в томаті. Баночки ще ті, що Коля мені передав, ще є. Воно ще у нас літрові є. Ну, ми використовуємо півлітрові, вже закінчується. Так що будемо телефонувати, будемо замовляти. Так що працюємо, не опускаємо руки, рухаємося далі. Так що, друзі, дякую всім за довіру, за підтримку. Працюйте, не опускайте руки. Разом до перемоги. Всім пока.